Що відбувається? Народ? Народ! Народ, ви не хочете піти? У мене є до вас два дуже важливих питання. Чи може гра передати смак? І чи любите ви ананас на піці?
Oh, I want some pizza. Oh, give me some. Move, man.
Чи піцу з ананасом? Не дивлячись на те, що на два цих питання я б особисто відповіла ні, сьогодні ми будемо грати у гру під назвою Pineapple on Pizza – ананас на піці. Особливості гри. Острів наповнений людьми, які танцюють. Крута музика. Темний, але дуже світлий гумор. Неочікувані емоції, які ти ніколи не відчував, та вулкан, у який ти можеш стрибнути, якщо ти уже занудьгував досліджувати цей острів. Вау! Не дивлячись на те, що гра виглядає дуже мило і світло, тут нас в кінці буде очікувати дуже темний і подекуди страшний поворот. Готові? Я так. Швиденько залишайте вподобайку цьому відео, пишіть ваші коментарі впродовж гри і обов'язково підписуйтеся на канал. У нас тут дуже весело. Мені виглядає от як дитяча така мила гра, але боюсь, нас буде очікувати щось дуже непередбачуване. Ау! Ой, прикольно! У мене вже ачівочка, грай! Ау! <laughs> Як це мило! А з ними можна поговорити? Ні. О, мені оцей подобається. Я бачу акулу. Я бачу тралалело, тралала.
Trallallero trallallà.
Я туди не можу в воду йти. А я б хотіла. О, я вже в якійсь з попередніх ігор казала, як же я хочу на острів. Я вже хочу літа, я хочу на пляж, хочу кудись поїхати на острів. І не для того, щоб там бути одна. Ні! А саме для того, щоб відпочити на теплому пісочку. <laughs> Який прикол. Було б прикольно, якщо б можна було б з ними порозмовляти. У мене буде челендж повторити танець кожного з цих айлендерів. А ви запам'ятовуєте, це дуже-дуже класні і стильні рухи. Але от прийти, да, неважливо куди, хочете потанцювати? І зараз я вам покажу свій special move, особливий рух.
<laughs> It's so cute! Привітики! О, це щось уже, по-моєму. Є! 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 О, мені дуже подобається. Клас! Дуже круто. Але знаєте, так як у мене є великий досвід гри у горори, оце мені вже от щось дивне нагадує. Пам'ятаєте, я вам якось казала, моя вам порада, якщо ви бачите, що щось дуже весело, щось дуже вам сильно посміхається, прямо ж якось, знаєте, кріповенько. Слухайте свою інтуїцію, щось це може означати. От мене напрягає цей коридорчик такий. Вітаю. А це, до речі, вже якісь сектантські рухи, там ритуал якийсь. Може, це мене в жертву будуть приносити тут? Вау! О, окей, це мені вже нагадує сонцестояння. Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо у вас також мечиться цей вайб цієї гри і сонцестояння. Там щось подібне було, правда, без танців і острова, але... Yes! Пам! Ой, прикольно, вони всі в ритм роблять. Це я цим літом наповнююся енергією сонця. Ану? Все, мені здається, я вже тут своя. Вони мене за свою приймуть. Є! Є! Ой, це, до речі, мені також нагадало... Так, я вже починаю ловити кріпові вайби. Це мені нагадало ще гру The Black Lamb. Пам'ятаєте, чорне ягня? Привіт, можна з вами, народ! Мене, до речі, в тусовку там не прийняли, а тут мене приймають. Оп. <laughs> Клас просто. Оце у вас туса. А чого вони танцюють? От у мене таке питаннячко, а чого ви танцюєте? Ой, прикольно! А я тільки хотіла спитати, а де взагалі вони живуть? Бігати тут, до речі, не можна. Пташки! Ой, hello! Ачівка, підійди до лавочки. У мене сьогодні чомусь день асоціації. Хто пам'ятає, я впевнена, ви не пам'ятаєте, але якщо хтось в коментарях напише, що пам'ятає, вам просто буде величезна ачівочка від мене. Була така компанія по розробці ігор Telltales, по-моєму, вона називається. У них була гра The Path, Шлях. <laughs> Я не можу стримуватися просто. І у них ще була гра максимально коротка, максимально проста, яка називається The Graveyard. Кладовище. Ви просто граєте за бабулечку, яка дуже-дуже довго йде. По-моєму, я сама нагнітаю цей негативний і темний вайб, але дослухайте, дослухайте. Let me cook. І вона Дуже довго йде і підходить до лавочки, сідає і просто помирає. І там можуть бути різні кінцівки, вона може навіть до цієї лавочки не дойти. І оце мені щось, от такий вайб нагадує. Ну добре, сидіть, відпочивайте, але й сонцестояння. Пам'ятайте, що там у сонцестоянні робили зі старими людьми. Давайте обійдемо острів. Ні, почекайте, я хочу подивитися, як вони тут живуть. А ну. Мабуть, тут вони сплять. Тут, мабуть, якесь зерно. Що вони тут їдять, я не знаю. Yes, queen! <laughs> О. Клас, мені подобається. О, я дуже люблю танці в іграх. Я хочу обійти весь острів. Нам сказали, що, будь ласка, досліджуйте острів, робіть тут, що хочете. Я хочу всі ачівочки. Дуже дивна ачівка «Підійди до лавочки». Що б це означало? Але о! Дітки грають! Підійди до дітей, які грають. Вау, це що за паркур? Це дітки! А ну, куди вони далі стрибнуть? Бам! Оп! Дайте я з вами, можна? О! Я стрибаю, але... А, це я присідаю, на пробіл я присідаю. Я хотіла стрибати. О, ні, мені не дали можливість у цій грі стрибати. Я хочу з цими дітьми пострибати. Нічого такого, дуже милий. Почекайте, ну. Народ, а що це у вас таке тут? Так, люди біля вулкана танцюють. Ау, почекайте, а що ви робите? Це ви цими танцями розбурхуєте острів і вулкан. У них тут є десь вулкан, нам про це казали. Вони його, типу, розбурхують, щоб він вибухнув? Народ, що ви робите? О! Оп! Оп! О! Оце прям, по-моєму, це тупо цей танець із чорного ягня. Пам'ятаєте, а? Дуже погана музика. Дуже погана музика. Десь прям пташки так кричать, але я хотіла обійти весь острів. Привітики! Оп! Акул стільки багато, подивіться. Там он айсберг якийсь, просто чудово. Чи це хмарка? Не знаю. О, привіт! О, я думала, боже, я думала, це єдиний островітянин, який не танцює. Але ні. Привіт! Листя падає. Це б чого? Ой, а у вас тут... Оце у вас тут вайб. Вау! Клас! Ой, це вайбово. Ой, як тут прикольно. Зараз почнеться весна, все буде цвісти. Прям дуже сильно. Я знаю, що вже починає квітнути, але почне прям квітнути дуже сильно. І знаєте, оцей вітер, просто летять оці пелюстки. Це дуже вайбово. Мені це чимось... Черепашка! О, підійди до черепашки. Щось черепашка єдина тут не танцює, вона щось дуже не рада. Мені здається, тваринки тут щось відчувають. Щось не те. Во-во-во-во-во-во-во. Ух, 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 о-о-о.
Оу, це скіловий dancer. Це танцюрист дуже великої навички. Він, подивіться, у нього яка навичка танцю. Це вам не оце от. Подивіться. Це у вас, мабуть, вже якийсь ритуал. А ці танці, вони щось означають, дивіться. Він наче підлогу мостить, не знаю. Я Nika Karuso прийшла на цей острів, і мені здається, щось тут не так. Люди танцюють, і це якось дивно. А чому? Питання. Танці – це круто. <laughs> Ні однієї рифми, але у мене ця музика в голові засіла. Клас! Треба придумати якийсь текст. Ой, бабуль, привіт! Привіт, всі танцюємо, всі танцюємо. Якщо я побачу когось, хто не танцює, це буде дуже дивно. О. А, це друг пташок. Підійди до людинки, яка... <laughs> Він навіть в ритм годує. Мені подобається, що тут все в ритм. Це дуже прикольно. Він годує чайок. Отак от, бачите, вони не розлітаються на сіно, таке ціле поле. Що ви тут вирощуєте? Капусту, кукурудзу? Прикольно. Це таке, може... О-о. Оу, оу! О, а це тренується, мабуть, танцювати. Це тренування таке. Ану. Так, це просто, знаєте, зарядка. Зарядка, щоб підтримуватися в... Не зрозуміла. Він єдиний робить не в ритм. Ей, bro! Come on, зупинись на хвилину. Ні, роби в ритм. А, боляче на це дивитись. Я піду далі. Знаєте, є дуже багато фільмів, розповідей про жертвоприношення на островах. Чи це я вже себе накрутила, не знаю. От що може бути не так? О, а це вже армія ціла готується. <laughs> Це як ці меми, коли мене в дитинстві мама віддала на балет, і коли на мене напали на вулиці, і він там починає, типу, не битися, а танцювати балет. Оце щось таке. А мене на острові в дитинстві... Ха. Що, ачівка? Зайди на човен? Мені здається, це прям армія тренується, щоб потім на човнах кудись плисти. Треба цілий танець. Я хочу пісню. О, є, лімбо! Хто з вас вміє танцювати лімбо? Прям дуже низько. Я то можу пройти, а от дуже низько. Ну, це треба skill.
Ті-ді-дін, ті-ді-ді. Хоча в дитинстві я обожнювала грати в це. Оп, оп, оп. А тут у нас що? <laughs> Всі з однаковими стрижками. Під горшечок. <laughs> It's cute. О, як вони її зробили? Щось тут нечисто. Як вони зробили? Оу, там вулкан реально. Там реально вулкан. Мені дуже цікаво, що буде реально, якщо стрибну. Оу, підійди до статуї, також ачівка. От мені цікаво прям всі ачівки знайти. Нам треба буде піти до вулкана, і мені дуже цікаво, що ж таке буде, якщо ми туди стрибнемо. Ви б жили на такому острові? Я б так. Але мені цікаво просто, що далі буде. Оп, оп, пум, пум. Це прям підіймає настрій, дуже підіймає настрій. Хоча мене напрягають акули, які плавають вдалечині. У мене реально таке відчуття, наче вони всі танцюють, щоб робити оцей ритм, знаєте, як в Дюні. Коли ти робиш якийсь ритм, чіткий ритм, наприклад, ходьби, то з'являється оцей хробак піщаний. Може, вони роблять щось подібне, але щоб, знаєте, щоб вулкан вибухнув. Так, ага, тут ми вже були. Ну, виходить, йдемо ближче до вулкана. Правда, а як туди пройти? Давайте шукати. А десь я пам'ятаю, тут був прохід. Народ, як пройти до вашого вулкану? О, може сюди кудись? О, о! Клас. Старі, молоді, всі танцюють. Отак от танцюйте, не дивлячись на ваш вік, танцюйте, щоб тримати себе в формі, в гарному настрої. О, сюди, от сюди, я пам'ятаю цей прохід. І всі посміхаються, всі посміхаються. Це не завжди добрий знак. Народ, ви впевнені, що мені треба йти у той вулкан, ану? Кажуть, так, я не можу піти проти цього. Я хочу обійти вулкан, може тут ще щось є. О! О! Cliff, підійди до гори. Ну, це не гора. Я забула це слово. Не схил. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Вам тут не небезпечно? Ой, прикольно, прям весь острів видно. У вас такий острів маленький, але це такий класний вайб. Друже. Друже. Ну що, пішли? Мені здається, настав час. Мені здається, настав час подивитися, що нас чекає. Хоча, може, ще хвилиночку. Ну, мені здається, що зараз, саме зараз буде переломний момент, який змінить всю гру. Мені страшно. Ну, добре.
Стоп, але... Стоп, стрибни у вулкан? Почекай, стоп, стоп, стоп. Чого я повинна стрибати у вулкан? Тож, виходить, мене все ж таки приносять... А якщо це все ритуал жертвоприношення? Вони всі танцюють. Вони всі танцюють, і я йду, і вони, бачите, мене всі провожають у вулкан, щоб я туди стрибнула. А якщо я не хочу, мене хтось питав? Добре, але давайте. Тепленько, тепленько, непогано, таке як джакузі, знаєте. Дуже прикольно. Стоп, що? Підлога лава. Активуйте вулкан. Не зрозуміла? Я думала, я помру. Що відбувається? Народ? Народ! Народ, ви не хочете піти? Біжіть! О, вони біжуть, вон, молодці, дивіться! Є, правда, біжіть, біжіть! Бабуль? Зайди в коло? В яке коло? Бабуль! Бабуль, баб, Оль, ні! Всі побігли, вона ні. Швидше, давайте допоможу. Біжіть, біжіть швидше. Залазьте, залазьте. О, ні-ні-ні, останній не встигає. Боже, єдина розумна жінка. Єдина розумна жінка. А діти також згоріли? Пам'ятаєте дітей? О, їх там акула з'їсть. Її зараз акула з'їсть. Дивіться. Її зараз з'їдає акула.
Я таких емоцій дійсно ще не відчувала. Я тільки хотіла спитати, а що ж таке означає ананас на піці? Ну що, дійшло до вас, як робиться піца з ананасом? Після цього ви будете їсти піцу з ананасом? Почекайте, мені здається, я не все побачила. Я хочу ще раз. <laughs> Я хочу ще раз всіх їх спалити. Я хочу подивитися ще. Мене цікавить питання, там ніхто не спасся? Почекайте, повинен 100% бути хтось. А, оце коло! Окей. Ось, дивіться, нездобуті досягнення. Ой, треба пройти через плантацію кукурузи. Зараз зробимо. Підійти до дитини? Тут є дитина. Я не бачила. О, виберися з острову. Виберися з острову? А як? Стрибни з гори. Зруйнуй лімбо. Погнали. Так. А де ти, дитина? Підійди до дитини. Що ви маєте на увазі? Я не бачила ніяку дитину. Зруйнуй лімбо. А як врятуватися з острову? Хтось знає, як врятуватися з острову? Покажіть мені дитину. Так, пройдемо плантацію кукурудзу, так? Є, ага. Давайте зруйнуємо лімбо. Дайте мені. Оу. О, вони засмутились. <laughs> Вони засмутилися, що я зруйнувала їх лімбо. I'm sorry, я не хотіла. Це ачівка така. Де мати з дитиною? Я ж тепер не заспокоюся. Girl, слухай мене сюди. Я подорожую у часі, я з майбутнього. Вулкан вибухне. А як врятуватися? Вулкан вибухне, біжи. От якби вона мене послухала. І ще нам треба стрибнути з гори. Дуже цікава ачівка. Я хочу подивитися, що станеться з матір'ю, з дитиною, коли вибухне вулкан. Давайте стрибнемо. Ану. А я не можу. Оу! Оу! Окей, можу, виходить, ноги переламала собі, ну нормально. Все, я запам'ятала. Треба, коротше, зараз вулкан вибухне. Ми стрибаємо з цього кліфа і йдемо, виходить, наліво. А як нам врятуватися з острову? Оце мене цікавить. Може також побігти у воду, хоча? Стоп, врятуватись. О, ми можемо сісти на човен. Ви не думали? Давайте спробуємо сісти на човен. Мені здається, це може нас врятувати. І чому я не вмираю?
Чому я не вмираю? Так, давайте. І ми врятувати нікого не можемо. Оце мене вбиває. Народ, я вже запустила вулкан. Дайте мені стрибнути. Біжимо, біжимо, біжимо. І потім ми можемо на чому побігти. О, дивіться, який він маленький. Він такий маленький. Oh my God. Я наче дивлюся якийсь інді горрор фільм. Якийсь психологічний, о боже. Народ, це якась метафора, 100%. Це щось таке означає. Вона так і буде стояти? Ти приколюєшся? Ти приколюєшся? Ти приколюєшся, girl? Дай дитину мені! Мені дай дитину! Мені дай дитину, я її врятую. Давай дитину! Що ти? Не гони. Що ти робиш? Ти її кинеш? Are you fucking crazy? Де дитина? У-у-у-у-у-у! Де човни? О, люди на човнах, от люди розумні. А я не встигла! Я не встигла! Все! Я не встигла, я не встигла. Я не люблю чорний гумор. Я себе потім дуже погано відчуваю після цього. Але почекайте, залишилася остання ачівка. Остання ачівка – це врятуватися з острова. Мені здається, ми можемо це зробити, пішовши на човен. Давайте роздуплимося. Нам треба роздуплитися, де саме човни. Ось човни, так. Ось човни. Добре. Ага, все, тупо прямо, дивіться. Нам треба буде спуститися з вулкану і тупо прямо. А якщо ми спригнемо з гори, то, типу, правіше. Окей. Oh, I got it. Я вже третій раз буду вбивати цих людей. Третій раз. Хоча, але це дивно, мене лава не бере. Мене лава не бере. Типу, чого б це? Чого б мені взагалі рятуватися? Так, нам сюди.
Нам сюди ж? А де човни? Так нам ж сюди. А де човни? Вони ж тут були. Ви приколюєтесь? Ви приколюєтесь? Тут були човни. Я, походу, не туди пішла. О, я не встигну. Я вже не встигну. О, вони, походу, були лівіше. Ау. Молодець, Ніка, ти розумничка. Це жахливо. А де всі човни? Бабуль, дідуль, біжить! Народ! О, це жахливо. О, вон вони. О, я встигну! О, ні-ні-ні-ні, почекайте мене, народ! Почекайте, почекайте, я встигну, я встигну, я встигну! Я встигла? Та-та, мені, мені, мені! Та он жінку почекайте, жінку почекайте, жінку почекайте. Боже, її зараз з'їсть акула. Чому ми не можемо почекати? Не гоніть, я все одно не рятуюся. Стоп, а як врятуватися з острова? Навіть якщо ми втечемо на човнах, нас вбиває каміння. А, ні, дивіться, я здобула всі досягнення. 16 з 16. Я все ж таки врятувалася, але я все одно померла. По факту я врятувалася з острова, але я все одно помираю. Oh my God! Вау! Ух ти, ну... У мене дуже змішані почуття. Я не люблю чорний гумор. Я якби сміюся, але це не смішно. Мені дуже сумно. Я дуже емпатична людина. Дуже емпатична. Мені дуже за всіх сумно, мені дуже за всіх боляче. Але гумор тут просто on point. Гумор тут... Вау, ми розкрили секрет ананасика на піці. Це вулкан. Це чортів вулкан, який вбиває весь острів. Вау, це була дуже коротенька, але дуже мила гра. Ми здобули всі ачівки. Вау. <laughs> Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте. Мені прям дуже цікаво, чи було вам смішно, чи було вам весело. Ви жахливі, якщо вам було весело і вам було смішно. <laughs> Я жартую. Я жартую. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, пишіть ваші коментарі і обов'язково підписуйтеся на канал. Ну а ми з вами побачимося уже у наступному відео.